Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна використовувати текстові функції в Excel, так, для обробки якихось текстових даних. Що нам для цього буде потрібно? Для початку нам потрібно буде запустити текстовий процесор Excel і, відповідно, в ньому напрацювати якісь певні елементи для роботи з цими текстовими функціями. Ну, давайте почнемо з самої такої найбільш поширеної функції. Функція, яка називається контакт. Вона об'єднує декілька, декілька текстових рядків в одну стрічку, так, або в один рядочок. Що, ну, як ми взагалі це можемо зробити? Нехай ми маємо ось таких дві таблиці. Так, перша таблиця — це в нас де прізвище, ім'я і по батькові українських відомих письменників. Так. А друга таблиця, в якому нам потрібно співставити твір з прізвищем та ім'ям автора. Ну, знову ж таки, тут ми бачимо, що кожен елемент у нас записаний в окремій сторіночці, а тут нам потрібно записати в окремій клітинці, а тут нам необхідно записати все разом. Так, ми можемо, звичайно, це прописати, але в принципі, якщо ми скористаємося формулою, ми потім можемо в значно більших елементах також працювати з цими текстовими компонентами. Яким чином це взагалі працює? Для цього нам потрібно поставити в клітинку, де ми хочемо використати формулу, знак дорівнює. Далі нам потрібно прописати назву нашої функції. Функція у нас називається контакт. Так, прописуємо. Якщо ми її бачимо, в цьому можемо її вибрати в пошуку. Як вона записується? Вона вказується клітинка. Далі через крапку кому вставляється в нас елемент, обов'язково він має в лапках, який буде розділяти ці компоненти. Так, в даному випадку в мене ось тут я встановлюю, що я хочу пробілом розділяти, тому що між прізвищем, ім'ям і батьком має стояти пробіл. Далі знову ж таки йде в нас крапка з комою. Так, далі вибираю ім'я. Так, знов крапка з комою. Лапки, в яких стоїть в нас пробіл. Знов крапка з комою. І останній елемент. І далі нажимаю Enter, і в мене тут виходить напис. Наголошую, що ця функція контакт працює за допомогою цих роздільників. Ми тут роздільник можемо будь-який встановлювати. Наприклад, якщо замість пробіла я поставлю плюсик, то в мене Значення зміниться наступним чином. Так, ну, тобто мені зараз потрібно пробіли, тому я тут пишу пробіли. Але в загальному ми собі можемо використовувати будь-які елементи, які нас цікавлять. І таким чином працювати з текстовими даними. Також ми можемо скористатися функцією, яка в нас називається TextJoin. Вона працює схожим чином. Вона також об'єднує декілька елементів рядків, але цього разу вже в контексті діапазонів. Так? Тобто вона включає декілька діапазонів клітинок і з'єднує їхні значення між собою. Давайте попробуємо цей елемент також реалізувати з наступним, з сковородою. Так? Для цього, знову ж таки, ми прописуємо дорівнює. Далі вписуємо назву нашої функції. Так, я говорив, що ця функція називається в нас TextJoin. Вибираємо її. Далі нам необхідно вказати роздільник. Роздільником у нас виступає пробіл, крапка з комою. Далі ми вказуємо значення, якщо є щось в цих елементах, значить ми маємо додавати, тобто умову, за якої буде додаватися текст. Так? Тобто, якщо в клітинці щось є, ми його додаємо, якщо вона порожня, нічого не додаємо в цей елемент. Тому прописуємо значення true, так, яке буде говорити про те, що в цій клітинці щось є. Далі встановлюємо крапку з комою і виділяємо діапазон клітинок, які ми хочемо додати. Далі закриваємо дужку і, в принципі, бачимо, цей елемент у нас також працює і, відповідно, ми також можемо з цим елементом працювати. Так, тепер наступна функція, яка може бути корисною, це функція, яка може прибирати зайві пропуски. Інколи буває текст, в якому у нас стоїть по декілька пропусків між словами, і нам потрібно цей текст нормалізувати і зробити так, щоб цих пропусків не було. Ну, давайте глянемо, як це могло би виглядати. От, наприклад, в мене є ось такий елемент. Так. От. Бачимо, в мене тут є якийсь текст про Енея, так. От. І тут є, бачите, по декілька пробілів. Отут, тут один, тут два чи три і так далі. Ми можемо скористатися функцією trim, яка ці пробіли прибере і додасть тільки один пробіл в тому місці, де в нас є їх задвоєння. Для цього що нам потрібно зробити? Прописати функцію, яка в нас називається trim.
Так, ось вибираємо функцію. Далі вказати клітинку, з якої ми хочемо її взяти, і, в принципі, закрити. І бачимо, там, де в нас були зайві пропуски, вони прибралися, і, в принципі, ну, цей текст вже є нормалізований і нормально виглядає відповідно до наших якихось потреб. Наступна функція, на яку варто звернути увагу, вона також може бути корисна, коли нам потрібно написати певні елементи з великої букви. Ця функція в нас називається upper. Так? Ну і відповідно працює вона наступним чином. У нас є, от, наприклад, назви програм, і ми хочемо, щоб вони писалися в нас з великої літери. Для цього що ми робимо? Для цього ми знову ж таки встановлюємо значення дорівнює, так, в рядок формули. Так, далі прописуємо нашу функцію upper, а далі вказуємо клітинку, в якій ми хочемо цей елемент прописати з великої букви. І от бачимо, ці об'єкти в нас вже є прописані з великої літери. Якщо я там далі буду розтягну цей елемент, вони в мене пропишуться з великої. Ну і знову ж таки, зворотній елемент — це функція lower. Так? Вона працює зворотнім чином до upper. Вона записує елементи, які є в нас великими літерами, маленькими. Так? Тобто, наприклад, тут я вкажу цей. От, і бачите, воно записало маленьким. В такому форматі. Добре. А тепер давайте будемо рухатися далі і поговоримо про наступний варіант використання функцій. Це функції proper. Так, функція proper, вона в нас працює наступним чином. Вона дозволяє нам знайти першу букву в тексті і відповідно ці перші букви зробити великими. Усі інші букви зробити там маленьким регістром. Давайте створимо знову ж таки нову табличку і подивимося, як це може виглядати. Наприклад, ми маємо ту саму таблицю з видатними українськими письменниками, але проблема в тому, що в нас їхнє прізвище, ім'я по батькові, так, прописано з маленьких літер. Так? І якщо ми тепер хочемо зробити, щоб воно, ну, було гарно записано, так, як би мало бути, то відповідно ми робимо наступне: ми користуємося функцією proper, яка дозволяє нам знайти першу літеру і записати її з великої букви. Як це працює? Ми прописуємо назву, далі прописуємо функцію proper.
Ось воно. Так, далі вибираємо рядочок, закриваємо Enter. І бачите, кожне слово цієї букви в нас вже є записане з великої літери, і ми собі вже можемо там з цим елементом працювати. Ще один важливі функції, які я би хотів розглянути, це функції left, right і функції, яка є щось середнє між функцією left і right. Це функція, яка в нас називається mid. Так? Що роблять функції left, right? Вони дозволяють нам відносно напису відібрати певну кількість символів, елементів. Ну, наприклад, у нас є дата народження, і якщо я скористаюся функцією left, я можу з неї відсортувати тільки дату народження. Як це працює? От, наприклад, я пишу функція left. Так. Далі вказую клітинку, крапка з комою. Далі мені потрібно вказати, скільки символів. Якщо я нічого не вкажу, у мене просто буде тільки перший символ зліва записуватися. Тобто 0, 2, 1 і так далі. Ну, день народження в мене визначається двома символами, тому я кажу, що мені потрібно записати два символа. От. І бачите, в нас тут 7, 0, 7. І так все решта. Так, це в контексті left. Right працює таким самим чином, тільки ми можемо з правого боку відслідковувати якісь певні елементи. Ну і ще один цікавий варіант — це функція center, mid. Так, вона працює в нас трошки по іншому форматі. Ми прописуємо назву цієї функції mid. Так. Далі вказуємо клітинку, з якої ми хочемо це брати. Далі через кому вказуємо відповідно кількість символів, які ми відступаємо справа, і крапка з комою вказуємо кількість символів, які нам потрібно показати. Закриваємо Enter, і таким чином у нас покажуться місяці відповідно з нашої дати. Так, тобто тут ми 4 справа відступили символи, далі є в нас mid і 2 записуємо тих, які були. Ну і остання функція, ну я би сказав, навіть не остання, а передостання, тому що дві функції, які дозволяють нам здійснювати підрахунок символів в нашому рядку. Нехай ми маємо напис Microsoft Excel, так, і відповідно ми можемо з цим написом певним чином працювати. Так, секунду. А ну давайте я це відміню. Шостий.
Так, давайте. От, є в нас напис Microsoft Excel. Секунду. От, і за допомогою функцій, які дозволяють нам визначити, по-перше, положення якогось конкретного елемента, а по-друге, вони дозволяють здійснити підрахунок в загальному всіх символів. Давайте знайдемо спочатку положення нашого елемента Excel. Так? Що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно скористатися функцією, яка здійснює пошук. Це називається функція Search. Так, ось вона в нас є. Вибираємо. Далі нам потрібно вказати клітинку. Верніше, перепрошую, не клітинку, а вказати елемент, який ми шукаємо. В даному випадку ми шукаємо, перепрошую, елемент Excel. Так, тому у нас має бути тут от Excel. Далі крапка з комою і вказуємо клітинку, де ми цей елемент Excel маємо шукати. І закриваємо. Таким чином, у нас покаже, що починаючи з 18-го символу, у нас йде ось цей елемент Excel. Ну, це досить зручно, коли нам треба шукати якісь елементи в великому тексті. Також ми можемо порахувати в загальному довжину всього тексту або текстової стрічки. Для цього в нас використовується функція len. Як вона працює? Давайте знову ж таки ставимо дорівнює, потім прописуємо елемент len. І далі вказуємо клітинку, в якій ми хочемо порахувати. В даному випадку в мене вона підраховує всі символи, які є в цій клітинці, і виводить значення 22. В принципі, на цьому це все, хоча цих функцій є ще достатньо багато. Ще є, наприклад, функція find, яка, в принципі, також непогано працює, так, і ми можемо за допомогою неї визначити також значення підрядка Excel, так, положення цього підрядка, так як ми це робили за допомогою функції Search. Ну, але вона взаємозамінна, тому я на неї звертати увагу не буду. Так. І там функція, наприклад, repeat, яка дозволяє повторювати якийсь текст декілька разів і так далі. Тобто ми бачимо, що Excel надає нам дуже великий функціонал для роботи з текстовими елементами. На цьому поки що все. Дякую за увагу.